Українські війська звільнили Старомайорське і мають помітні успіхи на півдні. У Білорусь продовжують прибувати вагнерівці. Українські прикордонники розводять руками. Ryanair хоче літати в небі України, та у повітряних силах на це свій погляд. Нардеп «Слуг народу» написав заяву про вихід із партії через незгоду із кадровою політикою. Блогера Анатолія Шарія заочно судитимуть за державну зраду. У Дніпрі викрали поліцейських, які кришували розбійну групу вимагачів. Майже вісімдесят відсотків українців вважають всіх росіян відповідальними за війну. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот двадцятого дня Великої війни. Що на фронті? Вчора Зеленський опублікував відео, на якому тридцять п'ята бригада, а також батальйон дружньої тероборони «Арей» повідомляють, що, виконуючи завдання, звільнили село Старомайорське на Донеччині. Про деокупацію повідомила і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Це одне із перших відео зі Старомайорського. Руський мір у всій красі. Воїни наразі проводять зачистку у населеному пункті. Стосовно інших напрямків, на півдні від Бахмута бійці поступово рухаються вперед. Жорсткі бої тривають в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. На Куп'янському напрямку росіяни намагаються витиснути Зе Ес У з пануючих висот. На Лиманському відбито декілька атак ворога в районі Серебрянського лісу. Тим часом Сі Ен Ен пише, що український контрнаступ на півдні за останні дні має помітні успіхи. За даними ЗМІ, Зе Ес У вдалося досягти російських зубів дракона в районі на схід від сіл Нове та Харкове в Запорізькій області. Вихід українців на ці позиції – чіткий показник успіху. У цьому відео палає нафтобаза окупантів, захоплене росіянами місто Шахтарськ Донецької області. Пожежа сталася вночі після ракетного удару. Відео шириться російськими пабліками і зазначається, що внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Інших деталей інциденту наразі немає. Ті ж пропагандистські пабліки з посиланнями на мера російської столиці Собяніна повідомили про спробу атаки ворожого безпілотника на Москву. Та також подробиць немає. У будинку профспілок в центрі Одеси вибухнула граната. У результаті загинула людина. Поліцейські встановлюють обставини вибуху. За попередньою інформацією, сталося це внаслідок необережного поводження із гранатою. Поліція обіцяє надати детальну інформацію згодом. До слова, актуальна інформація з Одеси та стосовно інших подій в Україні та світі на сайті правда крапка ком крапка ю а. Мільйони українців щодня віддають перевагу у питанні інформування журналістам «Української правди». Аби підтримати незалежне медіа, вступайте до нашого клубу. В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати із редакцією видання. Посилання на клуб залишу у першому закріпленому коментарі.
Російські кораблі в акваторії Чорного моря погрожують цивільним суднам. Прикордонники опублікували фрагмент розмови окупантів, які через відкритий канал вийшли на зв'язок із судном, яке проходило неподалік одного з українських портів. У повідомленні окупанти заявляють, що країна, під прапором якої йде судно, вважатиметься втягнутою в конфлікт в Україні, якщо прямуватиме до українського порту. Деякі моніторингові проєкти і телеграм-канали повідомили, що у Білорусь приїхала вже тринадцята колона Че Ве Ка «Вагнер». Тим часом у Державній прикордонній службі України продовжують наполягати на тому, що таким чином Білорусь використовує російських найманців для нагнітання панічних настроїв. Ситуація на кордоні залишається контрольованою, безпосередньо по лінії держрубежа спокійною. Прикордонники не фіксують поблизу кордону переміщення техніки чи особового складу жодних підрозділів, які б могли становити загрозу для України. Отже, якщо ви встигли напружитись через чутки про наближення поганих новин з півночі, видихніть і розслабтеся. Окупанти затримали під будівлею Верховного суду Криму в Сімферополі щонайменше тринадцять кримських татар, які прийшли на судове засідання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Їх посадили в автобус та відвезли до відділку «Залізничний» для встановлення осіб. За словами російських силовиків, підставою для затримання стало повідомлення на екстрену службу сто два про порушення громадського правопорядку. У виданні «Грати» повідомили, що журналістка Лутфія Зудієва за їхнім редакційним завданням мала висвітлювати судове засідання. Зудієву також доставили до райвідділу поліції, де погрозами намагалися змусити здати відбитки пальців та зразки слини. У результаті на Зудієву склали адмінпротокол про участь у масовому одночасному перебуванні громадян у громадському місці поблизу Верховного суду Криму з метою подальшого інформування у ЗМІ. Сьогодні в Україні відзначають День державності. тисячу тридцять п'ять років тому один Володимир хрестив Київську Русь, інший Володимир сьогодні виступив під стінами Михайлівського Золотоверхого монастиря та нагородив українських захисників. Серед іншого, Зеленський сказав, цитую, «Ми не віримо, що Росія не захоче повернутися з агресією навіть після того, як ми виженемо окупантів з усієї нашої землі. Але перемога України може і має бути такою, що будь-які спроби ворога повернутись не йшли далі хворої фантазії тих божевільних, що виношують подібні плани». Кінець цитати. На заході також були присутні Залужний, Стефанчук, Шмигаль, Резніков, Клименко, Буданов, Данілов і Єрмак. Трохи неприємної для вух і навіть абсурдної інформації. Російські державні та провладні ЗМІ отримали методичку з інструкціями щодо того, як висвітлювати річницю хрещення Русі. У тексті зазначається, що цю подію слід називати ключовим поворотом російської історії та точкою становлення державності Росії. Пропагандисти мають наголосити, що саме спільна віра дозволила східнослов'янським племенам стати єдиним народом. Офіційний Київ автори методички називають віровідступницьким режимом, який бореться проти Української православної церкви, щоб знищити духовні зв'язки братніх народів. Ось найбільш цікавий фрагмент. Цитую. «Нацистські сатаністи зміцнилися у святому російському місті Києві, де Русь прийняла хрещення.
Росія стала на захист православної віри та громить на фронтах неонацистів, які поклоняються окультним ідеям Гітлера та Бандери. Кінець цитати. Насамкінець автори методички хочуть нав'язати росіянам думку, нібито Путін повернув Росії місію захисниці православної віри. Ну і вишенька на торті, рубрика «Крінж». Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що українці лише зовні ненавидять Путіна, та насправді хочуть, аби Путін був їхнім президентом. Під час російсько-африканського саміту у Санкт-Петербурзі Путін пообіцяв допомогти із зерном шістьом африканським країнам. Він заявив, що в найближчі місяці Росія безкоштовно поставить країнам Африки по двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч тонн зерна і навіть забезпечить безкоштовну доставку. Зокрема, зерно нібито отримають Буркіна-Фасо, Зімбабве, Малі, Сомалі, Центральноафриканська Республіка і Еритрея. Заступник речника Держдепартаменту США Ведант Пател прокоментував заяву Путіна і сказав, що обіцянки диктатора – це лише слова, а не дії. Цитую: «Дії, безумовно, повинні говорити за себе гучніше, ніж слова у будь-якій ситуації, включно з протидією глобальній загрозі продовольчої безпеки». Кінець цитати. Перші американські танки «Абрамс» можуть з'явитися на полі бою в Україні у вересні цього року. Видання «Політіко» з посиланням на поінформовані джерела пише, що США планують у серпні відправити декілька «Абрамс» до Німеччини, де танки пройдуть остаточну модифікацію. Перша партія «Абрамс» включатиме від шести до восьми танків. Загалом США планують відправити тридцять один танк, що дорівнює одному українському батальйону. Українські військові зможуть розпочати експлуатацію танків, коли завершать курс навчання на армійській базі Графенвер у Німеччині. А це має відбутися у серпні. А ще Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку анонсувало передачу Україні дев'яти автономних дронів Skydio. Skydio два плюс оснащені чотири ка камерами, їх будуть використовувати для зйомки фото та відеоматеріалів для документування воєнних злочинів. Зокрема, вони зможуть задокументувати понад сто п'ятнадцять тисяч випадків руйнування цивільної інфраструктури, а також докази порушень прав людини у прифронтових громадах та на звільнених територіях. Безпілотники передадуть Офісу Генерального прокурора України. Німеччина повідомила про нову партію військової допомоги для України, яка включає шість зенітних самохідних установок «Гепард» і понад п'ятнадцять тисяч боєприпасів до них. Також у новий пакет входять понад дві тисячі шістсот димових снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, десять гусеничних всюдиходів, двадцять розвідувальних Б П Л А та тринадцять розвідувальних дронів «Вектор». Тим часом Верховна Рада проголосувала за законопроєкти, які спрощують ввезення в Україну антидронових рушниць і високотехнологічних тепловізорів. Ці товари звільняються від мита і П Д В. Тепер закони має підписати президент.
Це народний депутат від «Слуги народу» Ігор Кривошеєв. Сьогодні він написав заяву про вихід з партії через кадрову політику «Слуга народу». І так пояснив вихід, цитую, «Мабуть, всім відомо про скандал з нардепами Арістовим і Тищенко. Та, певно, мало кому відомо, що ці двоє мали карт-бланш на прийняття партійних рішень по Закарпатській області. Дотичним закарпатцям було чудово зрозуміло, що це за люди, але на центральному рівні нам довелося чекати публічних скандалів. Вони покарані, ніби питання вичерпано, але вони обидва – це результат кадрової політики партії. Це системна проблема». Кінець цитати. Депутат додав, що йому соромно, що він раніше мовчки до цього ставився, і зазначив, що виходить з партії, щоб підсвітити певні наявні проблеми у кадровій політиці. У Дніпрі викрали поліцейських, які кришували розбійну групу. За даними слідства, у березні група зловмисників, видаючи себе за тероборонівців, викрала в Дніпрі подружжя та катуваннями змушувала виплатити викуп з подальшим сплачуванням щомісячної данини. Сусіди потерпілих, які стали свідками злочину, заявили в поліцію. Тож постраждалих запросили до райвідділу для слідчих дій. А там вони зіткнулися зі своїми вимагачами, яких уже затримали, але, як виявилося, ненадовго. Зловмисники просто в коридорі вирішували питання з поліцейськими. За двадцять тисяч доларів катівників відпустили, а провадження навіть не реєстрували. За словами очільника ем ве ес Клименка, внутрішня безпека поліції на першому етапі розкрила розбійний напад і затримала всіх учасників банди, а зараз надала оцінку діям поліцейських у вигляді підозри керівнику підрозділу, двом заступникам та оперативнику. Блогера Анатолія Шарія та колишнього керівника поліції Вінницької області Антона Шевцова судитимуть заочно за звинуваченням у державній зраді. Прокурори скерували до суду відповідні звинувачувальні акти. За даними слідства, Шевцов співпрацював зі співробітником російської спецслужби, надавав куратору інформацію про українських політиків, керівників підприємств паливно-енергетичної галузі та власників інтернет-ресурсів. А Шарій в Іспанії організовував піар-акції проросійської спрямованості, створював і поширював політично заангажовані тенденційні сюжети антиукраїнського змісту. Колишній керівник обласної поліції залучив Шарія до співпраці з еф ес бе, той погодився на пропозицію виконувати завдання спецслужби. Наразі обидва фігуранти перебувають на свободі. Блогер в Іспанії, колишній поліцейський, ймовірно, в Криму. Ірландський лоукостер Ryanair днями заявив, що розглядає можливість відновлення невеликої кількості рейсів в Україну за умови часткового відкриття повітряного простору. Та у повітряних силах скептично оцінили можливість відновлення польотів цивільної авіації. Речник сил Ігнат прокоментував це так. Цитую: «Ракети летять звідусіль різних типів. Противник потужний, має технологічну зброю. Звісно, дуже хочеться, щоб запрацювала авіація, але у нас перекритий повітряний простір над Україною станом на зараз, і думаю, ще не скоро його відкриють». Кінець цитати. З іншого боку, наміри Ryanair можна зрозуміти, адже хто після перемоги перший стане, той і злетить. Не лише буквально, а й у переносному бізнес-сенсі.
Нагадую, «Українська правда» спільно з Міжнародним благодійним фондом Save D збирає кошти на облаштування укриття для ліцею п'ятдесят п'ять у Миколаєві. Так нині виглядає підвальне приміщення закладу, яке може зберегти життя тисяч дітей та викладачів у разі чергового російського обстрілу. Щоб облаштувати якісне укриття, необхідно чотири мільйони гривень. І тоді ліцей зможе у дві зміни забезпечити доступ до освіти для трьох тисяч українських дітей. Зараз ви бачите на екрані кю ар-код. Це посилання на банку «Української правди». Долучайтеся до нашого збору. Круїзний лайнер «Асторія Гранде» із російськими туристами на борту відплив із грузинського міста Батумі на два дні раніше графіка під тиском місцевих протестувальників. Жителі Батумі зібрались біля лайнера та скандували «Руський корабль, іди» та «Абхазія – це Грузія», а також принесли фотографії, що зображують Абхазію та події серпневої війни. Обурення жителів Батумі викликало і прибуття лайнера з Росії, і коментарі росіян на ньому. В інтерв'ю місцевим ЗМІ вони заявляли, що Росія не окуповувала Грузію. Цитую, «Ми, як і раніше, в Радянському Союзі», а одна з туристок відкрито заявила, що відвідувала Абхазію, що є порушенням грузинського законодавства. Новина, від якої повіяло корупцією. Днями Мінкульт заявив, що їм не підійшла сталь комбінату «Запоріжсталь», тому тризуб для батьківщини матері, який виготовляють на заміну радянського символу, буде з європейського металу. Аж от з'явилася заява «Запоріжсталі». Там говорять, що комбінат вже надав сталь безоплатно та сплатив за розробку проєкту. І додають, що про претензії до сталі вперше почули із публічної заяви Мінкульту. Цитую, при вхідному контролі з боку підрядника до «Запоріжсталі» не було озвучено чи передано жодних актів дефектовки, претензій чи інших документів, які б засвідчували невідповідність нержавіючого прокату встановленим нормам якості, механічним або хімічним параметрам. Кінець цитати. На підприємстві зазначили, що українській сталі роками довіряють в Україні та по всьому світу. Вона є у ен ес ка Олімпійському, новому саркофазі ЧАЕС, Дарницькому мості, найбільшому флагштокові України, мосту у Генуї, лондонському хмарочосі Шерд та ще у сотнях відомих будівель і символів. На підприємстві попередили, що будуть захищати честь українського виробника і української сталі. Вчора шаблістку Харлан дискваліфікували з чемпіонату світу через те, що після завершення бою вона відмовилася тиснути руку росіянці. Виявилось, Україна попереджала Міжнародну федерацію фехтування про відмову від рукостискання, але двадцять шостого липня федерація змінила правила привітання спортсменів. Міністр молоді та спорту Гутцайт заявив про провокацію з боку росіянки, яка спеціально підійшла, довгий час тримала руку і чекала. Україна подала апеляцію і сподівається на позитивне рішення. Після інциденту Харлан опублікувала відеозвернення до шанувальників, в якому заявила, що примус до миру неможливий, а правила у світі спорту мають змінитися відповідно до реалій. Цитую, «Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт.
Ніколи нікого не можна примусити до миру, особливо українців. Жодних рукостискань, ніколи. Так буде завжди. І я, мабуть, як всі у цьому адекватному світі розумію, що правила мають змінитися, бо змінюється світ. Кінець цитати. Харлан зазначила, що рішення про дискваліфікацію вбило її настільки, що вона кричала від болю. Та потім почала оживати завдяки підтримці людей у соцмережах, підтримці від бійців, які захищають Україну. Серед інших Харлан підтримала українська тенісистка Еліна Світоліна. Вона написала в інстаграмі, цитую, «Ми не тиснемо руки російським і білоруським спортсменам. Це наша позиція. Я закликаю міжнародні спортивні організації та федерації поважати наше рішення. Ми всі любимо та поважаємо Ольгу Харлан». Кінець цитати. Тим часом гендиректор Укрпошти Смілянський заявив, що Укрпошта, ймовірно, випустить марку на честь фехтувальниці Ольги Харлан. Зеленський оголосив лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка і затвердив новий склад Шевченківського комітету. Національну премію присуджено поетесі Катерині Калитко, виконавцям гурту «Хорея Козацька», літературознавцеві Михайлу Назаренку, журналістові Портнікову і режисерці Ірині Цілик. Цьогоріч розмір Шевченківської премії складає чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Абсолютна більшість українців, або сімдесят вісім відсотків, вважають всіх російських громадян відповідальними за військову агресію Росії проти України. При цьому п'ятдесят сім відсотків респондентів хочуть бачити покараними усіх, хто мав прямий стосунок до планування, схвалення, організації та скоєння воєнних злочинів. дев'яносто п'ять відсотків українців очікують від держави, що вона буде добиватися від Росії виплат компенсації за завдані збитки під час війни. Проте вірять у можливість реального отримання репарацій лише сорок відсотків населення. Такими і результати соціологічного опитування Міжнародного центру української перемоги. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.